Вклала дитину, можна й познімати. А про лінзи сприйняття інформації, що наш мозок, він фільтрує інформацію, от рівень свідомості, який без, безмежний, а потім проходить якби чистку фільтрів нашого сприйняття. В нашому сприйнятті є всі якісь установки з минулого і наш досвід. І ось приклад був, коли ми з чоловіком ходили на заняття по тантрі, а там були ми вдвох і жінка, ну, яка вчителька наша. І от ми там говорили один одному слова, і те, що ми говоримо, і те, що партнер чує, це зовсім інша історія. Наприклад, він каже: ти гарна. Я говорю, а я чую в цьому, там, наприклад, невпевненість, що він щось від мене хоче. І наша ця наставниця каже: ні, а я чую, що це абсолютно нейтрально, він щиро це тобі сказав. І коли ми отак поговорили один з одним, ем, якби через цю третю людину, яка є нейтральною, то виявилось, що людина мені і дійсно каже: ти гарна. І ми тоді так сильно тепло обнялися. А, тому що я тоді зрозуміла декілька слів, що він правда це каже щиро, і це просто мої лінзи сприйняття інформації. І ще раз один було, що я була у психолога, і вона мені каже: ти запиши його позитивні і е, якось так було, і воно як отак от, і запиши його негативні сторони. То вона каже позитивні, а запиши його негативні сторони. І я лише мозком, отут якраз наша логіка, наш мозок дуже допомагає, коли ти розумієш, що під, під контекст не підходить ця інформація. Ну, було мені ясно, що вона говорить про позитивні його сторони, а отак от підмінило. І якраз сьогодні я слухала Дар'ю Старсіт, вона мене зараз дуже надихає. Дивлюсь на ту тряпку, <laughs> треба було б її забрати, але явно ти, ти на неї не дивишся. Оце теж про фокус уваги. А, а може і дивишся, то цікаво, чи передається от фокус, на чому я фокусуюсь, чи ти теж на це звертаєш уваги. Так от, сьогодні ця Дар'я Старсіт, вона якраз говорила про те, що необхідно управляти своєю реальністю через почуття. Щоб змінити свою реальність, необхідно відчувати, от відчувати те відчуття, яке ти хочеш в майбутньому. Спокій, задоволення, легкість. І от говорять, що відчуття, вони От, наприклад, є тривога, і вона знаходиться, як палка має два кінці. З одного боку це тривога, а з іншого боку це спокій. І от коли вона говорила про тривогу, про те, що постійно є якесь таке відчуття, а як все буде далі, та ну, а що якщо не спрацює, тобто негативна сторона. І от коли вона говорила про цю сторону, то я якби слухала, це було таким якимсь навіть, я б сказала, зрозумілим, легким для сприйняття. А потім ем, я й починаю перекручувати це відео, і вже коли вона в кінці там далі говорить, і от в людини відкриті всі двері, ем, і я розумію, що це було, мабуть, про, про не тривогу, але навіть оцей, оці слова, спокій, легкість, моя система пере-, перекрутила це відео, бо настільки вже, ну, з минулого підшите під, під неприємні емоції, що навіть відчуває система, зараз буде щось інше, тобі то не цікаво, ми вже своє почули. І, і отак от я себе насильно прикрутила, вислухала це слово спокій, легкість, задоволення, як антипод, як друга сторона палки про тривогу і про те, як же все буде. Отак от. І ще зараз, так як я переходжу в, з роботи в наймі на роботу до, на себе, то дуже багато зараз відчуваю якраз неспокою, ну і тривога вона підіймається прямо в животі так сильно. І от я тільки що лежала е, зі своїм сином, засинала і е, ну, от думала вже, відтреновувала це, е, як це відчувати своє майбутнє, просто уявляю, е, заставляю свій мозок, е, щоб в нього була робота, він не казав, що ти тут фантазуєш, то я йому просто кажу, що от е, мозок, придумай, е, як ми будемо там жити, ну, чого ти хочеш, то мені зараз там хочеться, щоб я працювала там, де мені подобається, робила те, що, те, що мені подобається, горю, і от мозку кажу, давай ти це будеш зараз мені допомагати відобразити, і він тоді не каже, що, що ти тут воображаєш, бо в нього є своя робота. Так от, я якраз думала про роботу, як все буде, і підіймається неспокій, бо якби ще не зрозуміло, як все розвернеться. І тут я собі почала говорити, я відчуваю спокій.
Я відчуваю спокій. Тобто раніше я з тих афірмацій говорила «я спокійна», і це якось було реально як самовнушення. А оце «я відчуваю спокій», я відчуваю спокій, у мене реально йде як зівання. І зівання – це є показником якби розслаблення, і загалом, що от в якийсь блок, якась енергія, вона стає вже не такою інтенсивною.